Один з унікальних тренажерів центру – ось цей, де пацієнти у віртуальній реальності відновлюють координацію рухів, віртуально займаються спортом. Таких в Україні лише три. Важлива опція – відновлення побутових звичок. Не треба обладнувати велике приміщення, імітуючи квартиру. Програма відтворює все онлайн.
Повністю оснащена кухня з е, майже усіма функціонуючими пристроями: тостер, посудомийна машина, холодильник, е, е, гриль, де пацієнти жарять стейки. І все як в реальному житті, тільки от у віртуальному середовищі.
Владу, який отримав поранення під Роботиним і ампутацію обох кінцівок, тренажер віртуальної реальності допомагає долати фантомні болі.
То в мене на початку були дуже сильні фантомні болі, в мене не виходило не спати, не їсти, я абсолютно нічого не міг робити. Десь приблизно перші тижня три, можливо, місяць орієнтовно. Тобто, аби в той момент в шпиталі була подібна річ, було б набагато легше. Тому що справді від фантомних болей дуже допомагає.